Біль – мегафон Бога. Дорогі мої, що може використати Бог, аби привернути нашу увагу? Щоб могло переконати людське створіння, тобто нас, які почали заколот, що творіння йде не тим шляхом, який визначив Бог. Льюїс запровадив вираз такий – біль мегафон Бога. Бог шепоче до нас у приємні для нас моменти, говорить до нашої свідомості, але кричить у нашому болі, каже він. Біль – це його мегафон, аби пробудити глухий світ. Слово «мегафон» дуже доречне через його природний, гучний, аж до болю звук. Коли я забив палець ноги чи вивихнув коліно, біль голосно повідомляє моєму мозку, що щось трапилося. Так само і існування страждань на цій землі, у чому я переконаний, є гучним сигналом для всіх нас, що щось не так. Він зупиняє нас на наших шляхах і змушує задуматися над іншими цінностями. В одній байці розповідається про стадо диких кроликів, яких вигнали з їх домівок через один будівельний проект. Вирушивши в дорогу, вони зустрілися з новою породою кроликів, великих і красивих, шовковистою, блискучою шерстю, з міцними кігтями та зубами. «Як вам вдається так добре жити?» – питають дикі зайці. «Хіба вам не доводиться шукати поживи?» Свійські кролики пояснюють, що їжу їм дають, і здебільшого у формі моркви, яблук, кукурудзи, кормової капусти. Життя у них просто прекрасне. Але через декілька днів дикі зайці помічають, що один з найогрядніших і лискучих кроликів десь зник. Отаке час від часу стається, пояснюють приручені кролики. Але ми не дозволяємо цьому факту втручатися в наше життя. Є стільки всього хорошого, чим варто насолоджуватися. Врешті-решт дикі зайці виявляють, що земля, на якій живуть кролики, всіяна пастками, а над їхніми головами, як туман, нависає смерть. Ручні кролики взамін та шикарне, комфортне життя добровільно погодилися закривати очі на один факт – неминучу загрозу смерті.
Дорогі мої, ця байка має свою мораль. Точно як товсті, лискучі кролики, ми можемо вірити, і дехто так вірить, що єдина мета у житті – це мати комфорт, жити в достатку, будувати собі красиві будинки, насолоджуватися смачною їжею, займатися сексом, відпочивати на Мальдівах, жити хорошим життям, одним словом. От і все. Але наявність страждань значною мірою ускладнює такий стиль життя, допоки ми обираємо носити на очах пов'язку, так само як закривали на факт зникнення одного з них свійські кролики. Важко повірити в те, що світ існує лише для того, щоб я міг розважатися, тоді як третина світу лягає спати голодною. Важко повірити, що єдина мета життя – почуватися добре, тоді як я бачу, як на дорогах на смерть розбиваються підлітки. Ми хочемо забав і кажемо, ми маємо право веселитися, а інші там на фронті у нас гинуть. І їхнім сім'ям, родинам не до забав. Як би я спробував вдатися до гедонізму, політики насолоди життя, страждання і смерть перестрягали б мене неподалік, переслідуючи мене, нагадуючи мені про те, яким би порожнім було життя, якби цей світ був таким, яким я його знав завжди. Інколи у формі шуму, інколи у формі крику, але страждання – це надзвичайно гучний поголос про те, що загальний стан людства прийшов у несправність. Щось не гаразд із цим життям, війн, жорстокості, людської трагедії. Той, хто хоче бути задоволений цим світом, хто хоче вірити, що єдина мета життя – це задоволення, повинен ходити по світу з пов'язкою на вухах, бо мегафон болю лунає дуже гучно. 3 століття тому французького математика Блеза Паскаля турбували деякі його друзі, які, на його погляд, уникали найбільш важливих речей у житті. Ось як він їх охарактеризував, створивши майже пародію. Я не знаю, хто родив мене на цей світ, ані що це за світ, ані ким я є сам. Я страшний невіглас щодо всього. Все, що мені відомо, то це, що незабаром я маю померти, але про що я знаю ще менше, то це про смерть, якої мені не уникнути.
Так само, як я не знаю, звідки я прийшов, я не знаю, куди йду. Я знаю тільки те, що, покидаючи цей світ, я або впаду в небуття, або в руки злого Бога, так і не знаючи, до якого з цих двох станів я буду приречений назавжди. Ось у такому стані, у стані повної кволости і непевності. І з усього цього я роблю висновок, що я маю провести всі дні свого життя, не переймаючись тим, що має зі мною статися. Можливо, я міг би знайти вирішення своїх сумнівів, але я не задаватиму собі такого клопоту і навіть не намагатимуся шукати. Паскаль хитав головою, дивуючись цим людям, які переймалися дрібницями чи навіть якимись важливими речами, тим часом ігноруючи найважливіше. Це якесь незбагненне зачарування і надприродна дрімота, сказав він. Деякі інші релігійні діячі намагаються заперечити увесь біль або піднятися вище нього. Однак християнство починається з твердження, що страждання існують, причому існують як доказ нашого гріхопадіння. Хтось може заперечувати християнське пояснення появи страждань, тобто те, що вони у світі в результаті недорозвиненої людської свободи, як пояснення, яке їх не задовольняє. Але концепція прекрасного, але упалого у гріх світу щонайменше відповідає відомій нам реальності. Вона пасує двоякій природі цього світу і нам самим. Ми схожі на тих, хто вижив в аварії корабля, на Робінзона Крузо, викинутого на берег з атрибутами з іншої землі. Саме цей аспект християнства змусив Честертона сказати: «Сучасні філософи неодноразово говорили мені, що я на своєму місці, а я все одно почувався пригніченим, неохоче погоджуючися з цим. Але я також чув, що я не в цьому місці, і моя душа співала від радості, як пташка весною». Оптимісти говорили йому, що цей світ є найкращим з можливих світів, але він ніяк не міг з цим погодитися. Християнство в його очах мало більше змісту, бо воно вільно визнавало, що його просто висадили на повсталій планеті.
Важливим було те, підсумовує Честертон, що це повністю спростувало причини для оптимізму. І в той момент, коли сталося це спростування, настало раптове полегшення. Схоже на те, коли вивихнута кістка стає на своє місце. Я часто називав себе оптимістом, аби уникнути надто очевидного блюзнірства песимістів. Але весь оптимізм став звичайною фальшю і засмученням саме з тієї причини, що він завжди намагався довести той факт, що ми підходимо цьому світу. Християнський же оптимізм оснований на тому факті, що ми цьому світу аж ніяк не підходимо. Слова Христа: якби ви були від цього світу, світ своє би любив, а тому, що ви не від цього світу, світ вас не любить. Важко, звичайно, інколи мегафон болю дає протилежний ефект. Я можу відвернутися від Бога через те, що Він допускає такі нещастя. З іншого боку, біль може, і так сталося з Честертоном, привести мене до Бога. Я можу повірити Богу, коли Він каже, що цей світ не при своєму розумі, і прийняти на віру, що Він готує досконале місце для тих, хто піде за ним на цій змордованій болем землі. Важко бути творінням. Ми думаємо, що достатньо великі, аби самим керувати нашим світом, без таких непотрібних речей, як біль і страждання, що нагадують нам про нашу залежність. Ми думаємо, що ми достатньо мудрі, щоб приймати власні рішення щодо моральності, щоб жити правильно і без мегафона болю, що соромить нам у вуха. Ми помиляємося, як доводить історія Едемського саду. Чоловік і жінка у світі без страждань повстали проти Бога. Однак ми ті, що з'явилися після Адама і Єви, ми маємо вибір. Ми можемо повірити Богові, або можемо винуватити Його, але чомусь не себе.
Рана – це місце, яке болить. Це спогад про якесь страждання, зазнану кривду. Коли хтось нас торкається у місці поранення, біль повертається, ми реагуємо травматично, невротично, прагнемо уникнути страждання. Реагуємо інакше, ніж інші люди, які не носять у собі такої рани.
Найчастіше рана викликає в нас захисну реакцію, закритість, але вона також може викликати агресію і напад. Як ми часто стараємося затушувати рану, заперечувати її існування та відкидаючи сам факт поранення. Не моє право обговорювати тут процес поранення, його прояви та види. Цим варто звертатися до психології, яка досліджує такі питання своїми методами. Справжнє поранення завжди є наслідком якоїсь пережитої кривди, особливо в дитинстві. І це поранення потрібно відрізнити від пізніших реакцій замикання у стражданнях, своєрідної втечі в рану, що є проявом незрілості особи і випливає з наявності якоїсь глибокої рани. Варто для початку сказати, що саме в собі поранення не містить моральної провини пораненого, і тому його не можна розглядати в категоріях моральної провини. Це варто зазначити чітко, щоби уникнути непотрібного непорозуміння, бо ж часто, особливо у церкві, ми всі справи розглядаємо одразу в моральних категоріях, з особливою налаштованістю на пошук можливої провини. Наші роздуми постараємося провести в такій площині, немов би дивлячись на саме явище і пробуючи робити якісь висновки саме на цій площині. Незалежно від способу реакції та поранення, воно викликає заблокованість перед справжнім входженням у живий зв'язок з іншими, особливо з Богом. І нам цим варто детальніше зупинитися. Треба сказати, що кожен з нас якось поранений. А кажучи глибше, таємниця первородного гріха відкриває у нас якусь прарану, що викликає нашу неправильну реакцію на Бога і зв'язок з Ним. Достатньо прочитати відомий уривок із 7 розділу послання до римлян, щоб побачити, що ми неправильно реагуємо на Бога і Його Слово. Святий Павло пише: «Бо що роблю, не розумію. Я бо чиню не те, що хочу, але що ненавиджу, те роблю. Коли ж роблю те, чого не хочу, то я згоджуюсь із законом, що він добрий. Тепер же то не я те чиню, а гріх, що живе в мені». Римлян 7, 15, 17. В перспективі первородного гріха, який також не можна розглядати у категоріях моральної провини, наша закритість у своїх ранах занурює нас в недовіру до Бога, у невіру, яку нас прищепив злий, підсунувши думку про Бога заздрісного, який не хоче допустити нас до повноти благ, бо це його виключне право. Цим він припустив, що Бог зраджує безкорисливу любов до нас. Прийняття цієї спокуси викликало в людях принципово інше ставлення до Бога.
Глибину цієї зміни ми не спроможні повністю усвідомити, бо ми самі не пам'ятаємо зв'язку приязні з Богом до гріхопадіння. Ми просто не знаємо, що втратили. Наш погляд позначений відстороненістю, що з'явилася через гріх, баченням Бога як когось зовнішнього, чужого, загрозливого. Якщо за такого погляду взяти до уваги Божу всемогутність, прийняття у категоріях сили, а крім цього, ще й його повноту знання, і той факт, що ми ним створені, то наша ситуація починає виглядати безнадійно. Пам'ятаємо історію Йова. Дивлячись на цю ситуацію в перспективі любові, треба сказати, що наші поранення перешкоджають справжнім особистим зустрічам, а часто роблять їх повністю неможливими. Це особливо стосується Бога. Поранення відштовхує нас утікати від себе, від справжньої зустрічі, будувати в собі криївку. Ми тут пропустимо роздуми над психологічним обумовленням цієї втечі. Також не будемо її розглядати в категоріях моральної провини. Зазвичай, стоячи перед такою темою, ми стикаємося з таким розумуванням. Людина поранена неспроможна переступити через себе. Вона потребує зцілення, щоб насправді могти вибирати. Таке мислення, схоже, виводиться з морального запитання, чи можна винуватити поранену людину, що вона не доростає до повного вірення Богу, до істинної віри. Певно, треба дещо інакше підійти до цієї теми. Роздуми про інших завжди містять в собі певну абстрактність. Ми ж не знаємо їхніх таємниць, нам невідомо, що вони переживають, що вони відчувають. Ми можемо це тільки уявляти. Окрім того, наша шляхетність, підкріплена євангельськими веліннями не судити ближнього, не дозволяє нам винести осуд. Звідси береться тенденція до виправдовування, морально цілком обґрунтована. На цих підставах справа виглядає так, що загальне питання про провину чи її брак у когось іншого, ближнього і пораненого, і нічого не дає по суті. Але запитуючи про поранення в духовному житті, ми не повинні зупинятися на розгляді загальних принципів. Таке питання стає для нас важливим тоді, коли воно стосується нас самих. То запитаємо, чи я, незалежно від глибини своєї рани, міг би стати перед Богом і сказати: Господи, Ти бачиш, що я поранений, і тому не можу Тобі довіряти по-справжньому, не можу увійти в правдиві стосунки з Тобою. Вважай мене виправданим. Чи можу я так сказати Богові насправді щиро і чесно? Коли я замислюся над поставленим питанням, мушу ствердити, я особисто так сказати би не міг.
Але, може, це тільки не я міг би сказати, бо знаю, що Бог є любов. Але якщо хтось має викривлений образ Бога, то справа такої людини може виглядати геть інакше. Так, але й тоді можна поставити запитання, чи міг би я в такій ситуації щиро сказати Богу: Господи, я сприймаю Тебе як грізного суддю і боюся Тебе, отож вибач, що я Тобі не повірив. В Євангелії ми натрапляємо саме на таку ситуацію. Господь Ісус у притчі про таланти представляє слугу, який такими словами озивається до свого пана. Пане, я знав тебе, що ти жорстокий чоловік, пожинаєш, де не сіяв, і збираєш, де ти не розсипав. Тому я зі страху пішов і закопав талант твій у землю. Ось він, маєш твоє. Матея 25, 24, 25. Зауважмо, що Господь Ісус аж ніяк не визнає цих слів за виправдання, якраз навпаки, виносить дуже суворий вирок для цього слуги. Лукавий слуго і лінивий. Ти знав, що я пожинаю, де не сіяв, і визбирую, де не розсипав. Тож треба було тобі віддати мої гроші торговцям, і я, повернувшись, забрав би свої з відсотками. Візьміть, отже, талант від нього і дайте тому, хто має їх 10. Бо кожному, хто має, додасться, і він матиме понад міру. А у того, хто не має, заберуть і те, що має. Нікчемного слугу того викиньте в темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Матея 25, 26, 30. Чи, однак, маючи перекручений образ Бога, я взагалі здатний поставити таке запитання? Чи воно спаде мені на думку? Через поранення я втікаю і не можу взагалі стати перед Богом. Він для мене не ти, а Він. Якби я став перед Ним безпосередньо кажучи йому ти, то став би понад свою пораненість, а це означає, що поранення втратило би свою владу наді мною. Тому не біймося стати перед Богом зраненими і виказати всі йому свої претензії, оте, що болить нас в душі. Тоді ми звільнимося. Бачимо, коли людина потребує, щоб хтось її вислухав, виговоритися. Виговоримося перед Богом. Не тільки ті молитви, що ми на пам'ять завчили, і їх без свідомості автоматом говоримо. Молитва – це розмова. Тож розмовляємо з Богом. А про що ми з людьми розмовляємо? Про наболіле, про те, що нас болить. Тож і з Богом розмовляйте. Тому Він каже: прийдіть до мене втомлені, обтяжені, а я облегчу вас. Вистачить де виказатися, нам стане легше, повірте.
Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, а я уділю вам благословення. Слава Ісусу Христу!